Свіже повітря дуже корисне для дітей будь-якого віку. Навіть у холодну пору року не варто відміняти прогулянки на вулиці через низьку температуру повітря. Потрібно знати, як вірно одягнути дитину, щоб вона не замерзла, тоді будь-яка прогулянка буде в радість малюку. Щоденні прогулянки на вулиці – це обов'язкова умова для здоров'я малюків. Це потрібно як для фізичного стану, так і для користі емоційного стану. Сьогодні ми саме поговоримо про те, як потрібно розуміти одягати дитину зимою. Перед тим, як вийти на вулицю, спочатку повинні одягнутися ви, а вже потім одягайте вашу дитину. Одяг потрібен бути вільним, щоб не стискував рухів, але й не дуже просторим, інакше під ним буде гуляти вітерець. Наприклад, плануючи похід у будь-яке тепле приміщення, надайте перевагу роздільному комбінезону, щоб можна було зняти його. Не забувайте одягати головний убір, адже переохолодження голови може призвести до втрати слуху. Закривайте від морозу горло. Для цього зігрівайте шию шарфом. Захищайте від морозу руки та ноги. Обов'язково закривайте руки теплими рукавичками. Особливу увагу приділіть вибору зимового взуття. Пам'ятайте, що для дитини шкідливі як переохолодження, так і перегрівання. Не забувайте, що дитячий організм своїми властивостями суттєво відрізняється від дорослого. Щоб дізнатися, чи не змерзла ваша дитина, можна торкнутися її шиї, лиця. Отже, шановні батьки, не надягайте рукавички, йдучи по вулиці, а одягайтеся перед виходом на вулицю. Думайте про здоров'я заздалегідь.